Вітаю, друзі! Останніми днями президент України Володимир Зеленський дуже активно спілкується з представниками західних засобів масової інформації, чи не щодня роздаючи інтерв'ю. І перший висновок цих інтерв'ю є наступний. Володимир Олександрович продовжує займатися своєю улюбленою справою – грати гру. Гра Зеленського цього разу полягає у демонстрації прихильності до миру в російсько-українській війні. Причому треба розуміти, що президент Зеленський намагається світові продемонструвати прихильність до такого миру, яким його розуміє президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Звичайно, у такий спосіб намагаючись заручитися підтримкою самого Дональда Трампа. Розрахунок Зеленського у цій ситуації дуже простий, у цій грі дуже простий. Зеленський намагається розіграти різне розуміння миру між президентом США Дональдом Трампом і правителем Російської Федерації Володимиром Путіним. Путін бачить мир, вихід з цієї війни виключно після ліквідації української державності. Саме звідси виходять оці дурнуваті і божевільні пропозиції Путіна дотриматись Конституції Російської Федерації, вивести українські війська з підконтрольних там частини Запорізької, Херсонської областей, денацифікація, демілітаризація. Така політика Путіна, яка витікає з цього прихованого наміру ліквідації української державності, вона трактується і читається світом як прихильність до війни. І Зеленський намагається зіграти на цьому контрасті. Він є прихильник миру, а Путін є прихильник війни. Це, звичайно, тактика в цій грі, ну, поки що приносить якісь результати, але вона має кілька дуже серйозних недоліків. І про ці недоліки я сьогодні хотів би поговорити і загалом поговорити про небезпеку гри. Зеленському треба припиняти уже займатися грою, тому що він постійно грає, відколи він прийшов на посаду президента України. Він грав з дві тисячі дев'ятнадцятого року, грав з Російською Федерацією. А Зеленський завжди намагається і намагався і намагається сказати те, що від нього хочуть почути. Але, кома, А робити він збирається інше. І він чомусь думає, що цього непомітно, що це ніхто не помічає, що Зеленський говорить те, що хочуть чути, але намагається робити щось своє. Проблема полягає в тому, що своє і українське – це різні речі. Тобто Зеленський намагається робити те, що потрібно йому, для того, щоб він, наприклад, зберігся у владі, а не те, що потрібно Україні. І от я хочу почати із першого моменту проблемності оцієї позиції, коли Зеленський намагається підіграти Трампу і намагається продемонструвати прихильність до того миру, який розуміє Дональд Трамп. Трамп хоче досягнути перемир'я, хоче досягнути заморозки через паперовий мир, через паперову угоду, через підписи. І цей мир не досягається у такий спосіб. Він досягається виключно через зброю. А зброї для цього немає. І Зеленський, підігруючи Трампу, не дає йому головний посил, не дає йому головне повідомлення, що Трамп, добре, якщо ти хочеш уже заморозки і тобі потрібно зайнятися великими справами, торгівельними війнами, а Трамп як представник торгівельної цивілізації, він хоче займатися торгівельними війнами, а не збройними війнами, то тобі потрібно дати зброю. І тоді ти заморозиш цю війну, цей конфлікт, як він вважає, що тут дві сторони, немає тут жертви і агресора і так далі. Я, до речі, теж так от вважаю. Але менше з тим. Посилу він не дає. Підігруючи Трампу, він не дає головного повідомлення, що для того, щоб заморозити, потрібна зброя. І це слабкий момент в цій грі Володимира Зеленського. Наступний важливий момент гри Зеленського. До речі, цей важливий момент для нас може бути як проблемним, так і корисним, залежно від того, як ми цим моментом будемо управляти. Зеленський не враховує, що ні збройний, ні тим більше паперовий мир не продовжує його Зеленського у владі. І це надзвичайно важливий момент, який у нас упускають, не звертають увагу. Всі ігри, які затіє Зеленський, вони спрямовані на те, щоб зберегти його у владі і продовжити його у владі. Так ось мир, здобутий за допомогою якогось там підпису, він не продовжує Зеленського у владі. Зеленський, як на мене, якось цей момент не помічає, але Бог з ним Зеленським. Не помічаємо ми. І найбільша проблема полягає в тому, що ми не помічаємо того, що Зеленський хоче себе продовжити у владі. А це є активом. Це активом є не стільки Зеленського, скільки нашим активом.
Якщо ми говоримо про двох торгашів, Зеленський з одного боку, а Трамп інший бок, з іншого боку, то ці владні амбіції Зеленського можна розторгувати на нашу користь. Зеленський повинен публічно відмовитися від наступного терміну. Він повинен відмовитися від свого перебування у владі. Це надзвичайно важливий сигнал. І фактично можна змінити ось цю формулу, яку нам пропонують. Ну, вона раніше була території в обмін на мир, потім там території плюс корисні копалини в обмін на мир. А тут можна зіграти з Трампом в таку гру. Якщо б насправді Зеленський думав про народ і думав про Україну, він би сказав, що давайте зіграємо в таку гру. Ви, я вас не влаштовую, очевидно, і всіх, можливо, там багато кого не влаштовую, я не претендую більше на владу. І е, формула заморозки конфлікту, як вони це говорять, була би наступною. Зречення Зеленського від влади або відмова від претензій на подальшу владу, не балотування його на наступних виборах в обмін на зброю. І це б допомогло би заморозити конфлікт. Це надзвичайно важливий актив. Причому не стільки актив в арсеналі Зеленського, скільки в нашому арсеналі. І ми повинні подумати і розібратися от з цим моментом. Якщо це упустити в цій грі Зеленського, то у нас будуть, ну, дуже серйозні проблеми. Я хочу нагадати вчинок Олександра Турчинова дві тисячі чотирнадцятого року. Турчинов публічно фактично зрікся влади і сказав, що він тимчасово перебуває на цій посаді, він не буде балотуватися на пост президента, просто забезпечує вибори. І це дуже серйозно тоді стабілізувало ситуацію. А припинилась розмова про нелегітимність української влади, про упередженість, про адміністративний ресурс, про те, що ми не демократична країна. Це важливий момент загалом. Зеленський не враховує цього, но Бог з ним, з цим Зеленським, я ще раз підкреслюю. Головне, що не помічаємо ми цей актив. Ми повинні примусити Зеленського відмовитись від влади, але не просто так, а обміняти його на зброю і на вибори, які дуже прагне Трамп. Давши ілюзію і Трампу, і не тільки Трампу, в тому числі, можливо, там ще комусь, що вони приведуть свого президента. Чому Зеленський не боїться виборів, про які він говорить в цих інтерв'ю? Зеленський не боїться виборів не тому, що він не боїться програти, а тому, що він впевнений, що він зачистить все політичне поле. Тому він не боїться виборів. На жаль, це теж момент, який у нас не помічають. І це дуже сильно так помітно в цьому, в цих інтерв'ю, які зараз роздає Зеленський, демонструючи всі ці карти з корисними копалами і так далі. Але я перейду до третього проблемного моменту в грі Зеленського. Зеленський Може, і ми всі можемо зіштовхнутися з ситуацією, що Путін, зберігаючи свої наміри, наміри ліквідації української держави, він змінює свою риторику і свої дії і погоджується на, на розуміння миру, яке демонструє, яке уявляє собі Дональд Трамп. І говорить: добре, нема питань, давайте заморожуємо цю лінію, де вона є. Можливо, навіть там і з тої Курської області. І тоді з'ясується, що це не влаштовує Зеленського, тому що він одразу помітить кілька важливих моментів. Це не рятує ситуацію, це просто відтерміновує війну і не зберігає його при владі. І тоді Зеленський отримає, і ми всі отримуємо звинувачення в тому, що насправді це ми не прагнемо миру. Тому грати в ігри – це дуже небезпечно. Чому Зеленський все ж, ну, весь час перебування при владі завжди грає гру, в цю дурнувату гру, що він говорить те, що хоче від, від нього почути Путін. Це до дві тисячі двадцятого, до повномасштабного вторгнення фактично було. Зеленський говорив те, що від нього хоче почути Путін, намагаючись зробити а, щось інше. Потім він з Байденом грав цю гру, що кожен, кожна війна закінчується миром, цими перемовинами і так далі. Чим це закінчилось? Втратою території, Курською операцією і взагалі оцим в ситуацію, в якій ми опинилися. І він далі продовжує грати в ці ігри. А гра полягає в тому, що задумувати інше, а говорити те, що хочуть чути. Ця тактика чи ця стратегія, ця політика, вона не приносить результатів. Вона приносить тільки негативні результати. Ми в цьому вже переконалися. Чому Зеленський не може говорити не те, що від нього хочуть чути, а те, що потрібно говорити, те, що вимагає від нього народ. Частково він там десь там говорив про кордони дев'яносто першого року, тому що він не має морального права це говорити. Його поведінка, його політика, вони його дискредитували. Це розкрадання допомоги, гуманітарної, торгівля гуманітаркою і багато-багато таких речей, які не дозволяють Зеленському говорити в претензійному форматі. Ось приклад, от, ось приклад важливий в інтерв'ю, по-моєму, Reuters або англійському якомусь виданню, я вже не пам'ятаю, декілька цих інтерв'ю зараз відбулося щодо Курської операції. І Зеленський починає розказувати, що ми тому пішли а, на Курське, на Курську операцію, тому що з, з того місця готувався на нас напад. Це щось мені нагадує Лукашенка. Зараз я вам покажу, звідки готувалось на, на, на нас це нападіння, як казав Лукашенко. Ми от сміємося з Лукашенка, а Зеленський виглядав в цьому інтерв'ю точно так, як президент Білорусі Лукашенко. Хоча можна було сказати прості речі. Ми ведемо війну і ми наносимо удари в ті місця, які є вразливими у ворога. Це буде Курськ, Москва, ну, будь-яке місце, тому що ми ведемо війну. І ми будемо так робити. Інакше війна не ведеться. Якщо ви будете розтягувати цю війну, то ескалація тільки буде продовжуватися. Ми хочемо, ми були за те, щоб локально провести цю війну на окупованих територіях, знищити ворожий контингент на окупованих територіях, деокупувати території. Ми не збиралися виходити за межі України, але ви все так зробили, що ми змушені розширяти зону конфлікту, зону бойових дій. І ми ведемо війну, і чим далі вона буде затягуватись, тим більше ви будете бачити військових вогнищ. Так треба було говорити з журналістами. Але Зеленський, ну от, починає в рамках оцієї своєї гри вигадувати, ну, дурниці всілякі. Виявляється, ми тому вдарили в Курську область, бо звідти готувався на нас напад. Ну, дурнішого і дебільнішого пояснення, ну, годі було й просто чекати, ну, вигадати складно взагалі. Ну, така ситуація у нас з Володимиром Олександровичем і з його інтерв'ю, і з його медійною активністю. Ще раз наголошую, що Зеленський грає. Грає, але не те, що потрібно. Нам не гра потрібна. От найголовніший висновок, який я хочу висловити. Нам потрібна чесна, відкрита і сильна позиція. А треба припинити вже грати. Ігри, вони ні до чого доброго не доводять. Якщо Зеленський думає, що він буде говорити те, що від нього хочуть чути, а робити те, що він вважає за потрібним, то це дасть користь йому, я вже не кажу про Україну, ну це ну, просто не по-дорослому і несерйозно. Отже, я пропоную звернути увагу взагалі на Зеленського, на ці інтерв'ю, і от ключовий висновок, момент, який я підсвітив, це актив, владні амбіції Зеленського. Ми повинні примусити Зеленського відмовитися від цих владних амбіцій і обміняти їх на зброю. Тому що багато гравців не хочуть бачити Зеленського президентом. І це насправді треба, ну, обміняти і використати на нашу користь. На цьому все. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.